Вітаю вас! Сьогодні ми подивимося, як можна доробити недорогу зимню удочку. Отак вона виглядить. І почнемо з першого, що мені тут не понравилося. Значить, були такі моменти, що леска закусувалась в катушки, і вона просто за, заходила за цю коронку, ну, естественно, не крутилась. Значить, саме перше, що я зробив, це намастив тут силиконовою смазкою внутрі, щоб легше крутилось, і просверлив ось такий отвір. Е, значить, ось магазинний, самий великий. Я просверлив спочатку лівіше, ну поближче, щоб воно туди не западало е, за ці зуби. А потім посчитав, що саме лучше буде ще й внизу. І після цього я просверлив внизу, все у нас працює, все працює. Потім, що я зробив? Тут у нас була різьба, довжина десь півтора сантиметра. І виходить, що от воно запуталось, от вчора був на рибі, і починаєш відкручувати, руки на рибі, ну, як обично, в руки холодно, пальці закоченіли. То я сьогодні взяв оцю штуку, просто-напросто обрізав, зробив, ну, десь от сили п'ять міліметрів. Получається, що ось до я наживив, буквально два-три віточка і все. І наша е, катушка на своєму місці. Так, ну, ось така невелика доработка. Потім, що я ще зробив? Оце де все пролите, оці всі сліди пластика, я їх наждачкою повитирав. Тут так само, всередині, по катушки, е, потім, ну, коротше, везде, де можна було, ось до тут теж убрав, воно тут так сильно виступало і різало в руки. І, е, як на мене, то вона, ця удочка теж працює. І зараз розкажу, який произойшов вчора казус. От я не знаю, ну, кажеться, на рибалці, що саме головне, да? Удочка, е, насадка і снасть, ну, крючки, леска. Вчора, ну, от, кажеться, вже все взяли. От, ну, все вже взяли, даже взяли бокорези чи ті пасатіжі, щоб там е, робити мармишки саморобні.
Ми їх робимо дуже просто. Беремо е, свинець, той, що з розрізом, його просто прижимаємо на крючку. Поїхали і забули, забули крючки. І мені перерізає, от лёд він же образується е, по краю лунки. І він дуже гострий. Мені перерізало леску два рази. нуль нуль вісім леска, нуль нуль вісім сотих. Ну, така сама дешева леска, яка тільки от существує на просторах е, українських магазинів. І в мене виходить, що в моєму арсеналі оказалась тільки одна мормишка. Я взяв, взяв коробочку, це ж я не сильно зимній рибак, а в коробці оказалися літні крючки. Ну, щоб ви примерно знали, що це, це длина цевья десь двадцять міліметрів. Потом между цевьем и жалом, вот если в зимней, э, в, зим, в зимнему крючку у нас десь три миллиметра между жалом и цевьем, то в летнем там за чотири, за п'ять. То, що саме цікаво, тільки поставили літній крючок. Е, Може то, що я довго його там прив'язав, ну як довго, минут п'ятнадцять-двадцять, і риба перестала клювати. Ну, коротше, наловили ми з сином штук сімнадцять, плотва, окунь. А сьогодні до стола, а там, оказується, наші крючочки і мелкі. Ну, коротше, ті крючки, які ми беремо е, на зиму. І що я зробив? Я, у нас була <clears throat> нитка нуль десять сотих. І сьогодні, от ще один раз поїду, бо там бачу, вже дощ буде. Ми сьогодні просто встановили леску, чи ту нитку. І я думаю, що вже не буде цієї проблеми, що воно буде його перетирати. І я думаю, що щось зловимо. Ось таке коротеньке відео. Вам бажаю мира і добра. До побачення.